Сьогодні у випуску. У Кропивницькому кримінального авторитета із санкційного списку РНБО залишили під домашнім арештом. Аграрії Кіровоградщини на 20% збільшили переробку зернових. Продукцію відправляють на фронт, формують продовольчий резерв. У Кропивницькому цьогоріч новорічної ялинки на центральній площі не буде.
У Кропивницькому апеляційному суді розглянули апеляційну скаргу прокурора на ухвалу про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту Армену Хачатряну з санкційного списку Ради національної безпеки і оборони країни. Підозрюваний заборонив знімати його на відео.
Хачатрян обґрунтовано підозрюється в вчиненні особливо тяжкого злочину проти власності, за яке законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Не погоджуючись з рішенням суду, було подано апеляційну скаргу прокурором.
Армена Хачатряна затримали в червні цього року. Він переховувався від слідства, був оголошений у міжнародний розшук. Підозрюють його в створенні угрупування, яке займалось вимаганням грошей в ув'язнених у СІЗО та їх рідних. Людям погрожували розправою. Через ризики переховуватись від слідства та впливати на свідків, прокурор просив обрати більш жорсткий запобіжний захід.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Захисник адвокат Попов в інтересах підозрюваного Хачатряна подав уточнену апеляційну скаргу про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту скасувати, постановити нову, якою відмовити в задоволенні клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу. Апеляційні скарги прокурора, групи прокурорів в кримінальному провадженні та захисника адвоката Попова в інтересах підозрюваного Хачатряна залишити без задоволення.
Ми вважаємо, що це наша перемога.
Прокурор на камеру коментувати відмовився. Речниця обласної прокуратури Наталія Алєксєєнко рішення суду прокоментувала письмово. Цитую. «Позиція обвинувачення стабільна для підозрюваного – це тримання під вартою, зважаючи на тяжкість скоєного та ризики. Ми окреслили це у клопотанні про продовження запобіжного заходу і в апеляції. На жаль, суд не взяв їх до уваги». Ухвала суду оскарженню не підлягає. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У цьому господарстві з Новоукраїнського району переробку зерна збільшили у 6 разів порівняно з минулим роком.
Виготовляємо всі крупи, крім гречки. Пшеничну, ячну, перлову, кукурудзяну. Крупи робимо населенню, на паї видаємо, населення купляють, продаємо крупи, порозвозили на тероборону, на область віддавали.
Господарство має свій млин.
Ми переробили десь 300 тонн зерна в общем. На той рік це було Там 50 тонн.
Зібраний цьогоріч врожай, пшеницю, соняшник, сою не продають, а використовують для переробки, каже керівник господарства Микола Макодзеба.
Основний шлях до реалізації – це моря, а вони на сьогоднішній день, як ми знаємо, закриті, і тої продуктивності там немає, то відповідно, якщо воно ж йде в переробку, то там ми і маємо добавку на ціні і реалізовуємо нашу продукцію, як вирощену, так і перероблену. Вся сьогодні Європа і всі передові країни не продають сировину, а продають готову продукцію. А на готовій продукції це додаткові робочі місця для людей і підйом у ціні на вирощену продукцію.
Каже, під час воєнного стану переробляють збіжжя для продовольчого резерву Кіровоградщини та інших областей.
Ми працювали майже на всю Україну, до нас поступали заявки, ми робили, і це десь, ну, якщо взяти за весь час військовий, то це десь у межах 300 тонн.
Переробкою збіжжя на Кіровоградщині займається 15 господарств.
Ці господарства в цьому році збільшили свою переробку десь на 20%. Вони цим займалися і до воєнного стану, і зараз, тому що збільшили потреби, збільшилась потреба для Збройних сил, для формування продовольчих ресурсів, для переселенців, і тим паче ще й роздають пайовикам на паї ці крупи.
Каже, є державні програми підтримки господарств, які займаються переробкою агропродукції.
Була запроваджена в цьому 2022 році власна справа, заявка подається через Дію, надається грант на покупку обладнання, сировини від 50 до 250 тисяч, безповоротня основа.
Говорить, нині у Міністерстві аграрної політики розглядає 10 таких заявок від сільгоспвиробників Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
З 453 шкіл області учні 303 шкіл навчаються за змішаною формою, тобто очно і дистанційно, в інших – онлайн-навчання. За словами директорки обласного департаменту освіти Ельзи Лещенко, кількість шкіл, які переходять на змішану форму навчання, збільшується.
18 листопада очно 103 школи, що складається 23%, змішано, а це найбільше 189 шкіл, 42% і 35% дистанційно. Якщо ми візьмемо по основним нашим великим містам Кіровоградської області, Кропивницький, наприклад, 38 шкіл всього, очно 2 школи, змішано 34, дистанційно 2 школи. Всі по-різному, в залежності від того, як прийняли рішення безпосередньо батьки, безпосередньо вчителі і керівники шкіл разом з органом місцевого самоврядування. А більше тому, що у нас і на сьогодні іде і опалення, на сьогоднішній день у нас все більше модернізуються і укриття.
Артистка балету з Харкова Катерина Брайловська вчиться робити масаж. З березня вона живе у Кропивницькому. Каже, війна змусила змінити професію. Вона учасниця проекту «Шлях адаптації». На курси потрапила з другої спроби.
У Харкові працювала на посаді артист балету, але не у оперному театрі, а ансамбль пісні і танцю.
Усього учасниць проекту п'ятеро. Аби потрапити на навчання, вони писали мотиваційні листи. Було 35 заяв.
Ми навчаємо їх для того, щоб вони отримали якийсь інструмент, який б дозволив їм більш економічно бути незалежним в ці складні часи.
Переселенки з Херсонської області Альона Гаргаун та Ганна Ходаковська у Кропивницькому не знайшли роботу. Після навчання зможуть розпочати власну справу.
Для того, щоб матеріально себе забезпечити, тому що зараз такий час, що ну, тяжкий.
Я практичний психолог, а також можу поєднувати ці два види. Можу бути і практичним психологом, а в вільний час, наприклад, можу займатися масажною справою.
Жінки отримають базові навички усіх видів масажу.
Спочатку демонстрація, потім вони це все обговорюють, можливо, якісь питання і повторюють уже відповідно, відпрацьовують на моделях.
Навчання переселенок фінансує Німеччина.
Інститут соціокультурного менеджменту за підтримки німецького товариства з міжнародного співробітництва за дорученням уряду Німеччини. Його загальний бюджет там приблизно 1 800 000 гривень. Він розрахований на 4 місяці і орієнтований на Кіровоградську область, на внутрішньо переміщених осіб.
Після закінчення навчання учасниці проекту отримають обладнання для роботи – масажний стіл, масла та креми на суму 10 тисяч гривень. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Майстерню з ремонту одягу для переселенців облаштували у Новоукраїнському центрі дитячої та юнацької творчості. Так вирішили допомогти тим, хто через війну втратив або полишив свій дім. Одяг для ремонту приносять переселенці або передають з гуманітарного центру. У швейному цеху працює керівниця гуртка художньої вишивки Валентина Лоза. Каже, 3 місяці тому за 25 тисяч гривень купили дві швейні машинки та оверлок для обметування зрізів. Гроші надав дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ.
Так як з гуманітарного цеху надходять речі деякі, що потребують ремонту, або переселенці знайшли вже одяг, який їм потрібен, але він по розміру не підходить.
Відремонтований одяг з гуманітарного центру переселенці можуть вибрати тут. Тетяна Лазутіна переїхала в Новоукраїнку з Миколаєва на початку березня.
Поїхали через обстріли. Ми переїхали як двома родинами, виходить, я та моя кума. У неї двоє діток і в мене двоє діток. Живемо зараз в одному домі. Ми приїхали, в нас дуже мало з собою речей було.
Для зручності на шафах з одягом зробили позначки, які допомагають переселенцям зорієнтуватися деякі речі.
Буває, що прийдуть взагалі нічого, ми їм допомагаємо з плачом, з таким цим, ми їм допомагаємо вибрати одяг. Буває, що дуже багато, і до 200 ми одежі подаємо людям.
Переселенка Олена Костриця приїхала на Українку з Нікополя.
У нас там дуже страшно.
І тепер ось приїхали сюди.
Показує, отримала у центрі все необхідне для проживання, поки житиме у будинку родичів.
І постіль, і карімат навіть. Оце все, що ви бачите і не бачите. Аж сумку не підняти.
Всі речі для переселенців безкоштовні. Нині в громаді живуть 1500 людей з 6 областей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кропивницькому цьогоріч не будуть встановлювати новорічну ялинку на площі Героїв Майдану. Торік її відкривали на День Святого Миколая 19 грудня. Тоді була вистава для дітей та концерт для дорослих. За місяць після відкриття ялинка впала, її повалив вітер. На купівлю нової ялинки та ілюмінації у проєкті бюджету на цей рік були передбачені гроші, але їх вирішили перенаправити на потреби Збройних сил України. Про це Суспільному сказала начальниця управління культури Анна Назарець.
1,5 мільйони було передбачено. Буде зовсім інший формат, можливо, на площі перед міською радою. Розглядається питання облаштування новорічного містечка, ну і буде символічна якась зроблена фотозона. На сьогоднішній день я не можу вам нічого сказати, напевно, чи буде що, чи не буде. Тому що будемо дивитися, яка буде взагалі ситуація по Україні. Але і вивчається питання економії і світла, і енергоресурсів, це те, що зараз є пріоритетні в нашій країні. Але і залишити дітей без святкування ми також не зможемо. Святкових загальноміських заходів, скупчення дітей великого ми також не плануємо. Витрачати кошти на новорічні свята не плануємо на сьогоднішній день.
Я думаю, що це правильно, наскільки я знаю, що кошти будуть перераховані на Збройні Сили України. Мені здається, що це на сьогоднішній день найперше питання, яке потрібно вирішити. А свято ми можемо зробити самі собі, в своїй сім'ї, у своїй душі. Тому особисто для своїх дітей, да, я вдома просто поставлю ялинку, і мені здається, що це буде найкраще.
Доця! Шері!
Це Шері породи мисливський спаніель. Кропивницький кінолог Артем Матвіїв познайомився з нею, коли їй був 1 місяць. Відтоді тренується щодня, нині Шері півроку.
Тренування в плані гри почалося буквально з першого дня. Задатки до пошуку вони або є, або їх немає. У Шері вони були, так як в неї дуже з робочої лінії її батьки. Мені залишалося тільки це розвивати діло. Шері! Вперед, бар'єр! Хорошо! Мост! Хорошо!
У кінологічному центрі, в якому тренується Шері, 18 собак.
Породи службових собак – це німецька вівчарка, перевірена класика вже роками, бельгійська вівчарка малінуа, зараз вони набирають свої оберти дуже активно. Як ми бачимо, непосидючий мисливський спаніель, ротвейлер, доберман, ці всі собаки за своїми природними даними та характеристиками можуть бути використані у службовій діяльності. Також це може бути для вартової служби ще середньоазіатська вівчарка, кавказька вівчарка, чорний тер'єр. Дай, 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 дай.
Рядом. Даний снаряд називається ідентифікаційна дошка, використовується в кінології для вивчення собакою різних запахів. В кожен отвор ми вкладаємо різні побутові речі, і серед десятка різних запахів собака має знайти той, який саме є необхідним. Вперед ищи. Да, молодець. І вона позначила саме цю банку, де патрони. Тобто, типа, її не цікавлять ні сигарети, ні інші запахи, ні парфюми, ні побутові, ні мило, ні масло, ні ще щось, ні ще щось, ні ще щось, а от саме от те, що вона шукає.
Крім вибухівки, собак тренують шукати наркотики та людей.
Шері в 3 місяці вже показувала дуже гідний результат, і в 6 місяців вона вже стала службовою собакою-детектором, яка успішно склала всі іспити і навіть виборола друге місце на обласних змаганнях. Шері була наймолодша собака, їй було півроку. Вона змагалася з собаками, яким вже рік, півтора, два, три, п'ять. З абсолютно дорослими собаками. Ми беремо, наприклад, тротил. От у нас тут є ватний спонжик, який вже напитаний цим запахом повністю. Беремо цей запах, вкладаємо в ящик. От. І потім з цим ми працюємо. Це собака в нас шукає. Рядом, Шері. Вперед ищи. От. Собака пропрацьовує носом кожен ящик і чітко вказує своєю поведінкою на необхідний. За що я заохочу її улюбленою іграшкою. Хорошо, молодець, хорошо, Шері. Допомога собаки в службовій діяльності є дуже важливою, дуже необхідною і дуже незамінною. Ви знаєте, ми живемо в 21 сторіччі, це вік нових технологій, шаленого розвитку, але поряд з тим собачий нюх завжди і досі залишається вірним помічником працівникам поліції, нашим захисникам України на всіх фронтах і на всіх напрямках.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.